У торгово-розважальному центрі «Київ» завершився півфінал вже другого за рахунком конкурсу краси і таланту «Скарби Полтавщини-дві тисячі тринадцять». І боротися в ньому є за що. Головний приз фестивалю – поїздка до Діснейленду у Франції. Майже місяць організатори збирали заявки на участь серед вихованців творчих гуртків міста. Однак чимало дітей з області також виявили бажання долучитися до змагання. Загалом же у півфіналі мірялися силами більш ніж дев'яносто дітей у різних номінаціях.
У нас конкурс разделяется на такие категории. Это пять номинаций: актерское мастерство, вокал, хореография, цирк и модельное искусство.
Анна Карпенко приїхала із Лубен, щоб представити глядачу свій танець – фламенко.
Мене запросив сюди мій хореограф, сказав, щоб я спробувала, та я вирішила, що це мені буде, це мені буде в допомозі.
Чимало учасників змагалися одразу у декількох категоріях. одинадцятирічна Софія з Полтави виступала як модель та як танцюристка. Хоча й окрім того, дівчина має ще один талант – грає на флейті. Днями Софія повернулася з Москви, де в музичному конкурсі взяла перше місце.
Я учусь на флейте два года, занимаюсь у учителя с Киева по скайпу. А танцевать меня мама учит.
Сьогодні я показувала свої модельні мистецтва, а також я співала. Я співала пісню «Україночка».
Оцінювали юних творчих особистостей не менш творче журі. Дев'ять суддів, кожен з яких відповідав за свій напрямок – вокал, акторську майстерність, циркове та модельне мистецтво і хореографію.
Я считаю, что в будущем все эти ребята, вне зависимости от того, какой сегодня у них будет результат на этом конкурсе, получат какую-то путевку в жизнь, какой-то толчок для своих творческих начинаний.
Запросили цього разу до суддівської команди і переможця минулого конкурсу «Скарби Полтавщини» Владислава Шустова. Еквілібрування на котушках. Саме цей жанр вихованцю циркової студії приніс гран-прі та мандрівку до Діснейленду. Виступати, говорить хлопець, справа звична, а от сидіти в журі – це в новинку.
Я не звик дивитися усі номера програми. Якщо чесно, то я коли виступала, то ми завжди йшли, ходили на атракціони або просто розважалися з моїми батьками. А тут треба сидіти, уважно до всього приглядатися, але мені подобається.
Так як головний спонсор проекту «Скарби Полтавщини» – Полтавський тепловозремонтний завод, на якому, до речі, зовсім скоро збираються випустити абсолютно новий тепловоз, то організатори прийняли рішення ввести ще одну номінацію в рамках конкурсу – моделісти-конструктори.
Это дети со всех кружков, которые имеют техническое направление, должны показать или сделать модель тепловоза.
З півфіналу відібрали по п'ять учасників з кожної категорії, тобто у фіналі змагатимуться двадцять п'ять дітей.
Их уже ждут мастер-классы, встречи с руководителями, развлекательная программа. Это мы уже готовим все для финалистов.
Фінал конкурсу «Скарби Полтавщини» проведуть чотирнадцятого грудня. Тоді й стане відомим ім'я переможця, який отримає путівку до Діснейленду. Віддати свій голос за учасників може кожен бажаючий. Організатори проводять інтернет-голосування на офіційному сайті конкурсу скарб крапка пі ел крапка ю а.